Все лікується чоловічим статевим органом. Постава впливає на твоє сексуальне життя. Команда зжати тазове дно, як фітнес і постава впливають на твоє сексуальне життя, можуть його покращити. Привіт, ти на каналі Інеси Моргунової, я фітнес-тренер з постави. Покращую стан хребта, рухливість тіла, розкриваю тілесну розкутість, закохую дівчат у регулярний рух і в своє тіло. 12 січня стартує третій потік мого інтенсиву «Королівська постава», і це прості щоденні комплекси тренувань, які закохають тебе в рух, тіло, і ти просто будеш порхати, літати, забудеш про біль, набряки і втому. Отже, 4 пункти, 4 поінти, 4 причини, через які треба займатися поставою, тому що вони зроблять кайфовіше твоє сексуальне інтимне життя і власну розкутість у ліжку. А це є важливим елементом гарного настрою, щонайменше. Задоволення. А задоволення – це наш дофамін, наша мотивація, наша жага до дій. Поїхали! Перший пункт – біль та дискомфорт під час інтимного процесу. Це може відбуватись, звісно, через психологічні причини, наприклад, невдалий досвід сексуальний, це може бути навіть насилля, або коли в стосунках дівчина не хотіла сексу, але змушувала себе, ніби це якийсь борг, обов'язок, або йшла на це без внутрішнього бажання. Це має працювати психолог, психотерапевт, можливо, в цій роботі, якщо ти відчуваєш, що сама не можеш впоратись з тим, щоб казати ні, з тим, щоб відчувати свої бажання, або не розумієш, хочеш ти, не хочеш. Це, власне, робота ментальна над собою, і вона може бути в парі зі спеціалістом. Але фізіологічна причина болю і дискомфорту під час сексу може критися у надмірному тонусі м'язів тазового дна. Уявімо, що це м'язи, і вони мають бути, еластичними, такими пружиністими, і вони мають і скорочуватись, і розтягуватись. Але якщо вони будуть у гіпотонусі слабкі, то ви будете ймовірніше відчувати дискомфорт, слабку яскравість оргазмів, задоволення. Але якщо вони будуть у гіпертонусі, у такому перенапруженому стані, і там, і там чуттєвість знижується, але от в цьому стані може бути просто боляче через спазм м'язів. Щоб цей стан вирішити, нам потрібно налагодити дихальний процес, оскільки діафрагма дихальна з черевної порожнини має зв'язок з тазовою діафрагмою. Вони синхронізуються. Коли діафрагма під грудиною на вдиху опускається вниз, вона стимулює тазову діафрагму ось тут. На видоху вона повертається і як вантус засмоктує за собою все, що знаходиться в порожнині тазу, м'язи, органи в тому числі. Тому Качати тазове дно не треба, кегелем користуватись не треба, стискати, спазмувати м'язи додатково не треба. Під час вправ команда зжати тазове дно ще погіршить стан. Але і в розслабленому стані м'язи бути не мають. Щоб сформувати їх тонус, вам треба активувати м'язи кору, м'язи животику, весь ваш стабілізаційний центр. Це і м'язи животу, і м'язи тазового дна, і м'язи попереку. Це і буде кором. І здорова активація м'язів кору, не лише прямі м'язи і 6 кубиків, вони будуть формувати здоровий тонус м'язів тазового дна. Ми це також робимо в королівській поставі. І другий пункт – це лібідо. Через підвищений рівень стресу, напруження психоемоційного, фізіологічного, все, що нас оточує, положення в країні, особисті проблеми, особиста невдоволеність своїм життям, тілом, станом, досягненнями, усі навіть психологічні фактори, навіть там якісь фінансові проблеми, непорозуміння в особистих стосунках, в родині, з партнером, з друзями, просто будь-які переживання, вони, по-перше, ще більше спазмують тіло і вводять його в такий сильний камінець, отак от ви прям стискаєтесь, це нормальна реакція тіла на стрес. По-друге, організм в такому стані мобілізації, коли він в бойовій готовності, йому не до розмноження. І у вас просто знижується потреба в сексуальному житті, ну, грубо кажучи, у нашої природи знижується потреба розмножуватись, тому що тіло виживає. І коли ви виживаєте, просто у вас вистачає ресурсу лише на якісь базові потреби: їсти, ходити, дихати, може там переварювати їжу, але навіть проблеми з травленням може бути симптомом затяжного стресу, але не до розмноження. Тому в хронічному стресі знижується лібідо і працювати потрібно з тілом комплексно. І психологічні фактори закривати, якщо є потреба в психологічній допомозі, да? І працювати з тілом, тому що регулярна фізична активність, здорова, приємна, вона стимулює дофамін, прогулянки, серотонін, здорове харчування. Все це дає нам гарний настрій, і у вас покращується сексуальне життя, тому що з'являється в ньому бажання, потреба і ресурс у тіла на це з'являється. Тому фітнес дає вам гарний настрій, він знижує рівень хронічного стресу і лібідо підвищується. Хоча, звісно, гормональні проблеми можуть якось також впливати на цей процес, але гормональні проблеми також вирішуються комплексно, не лише медикаментозно, але і з роботою вашого загального способу життя. А загальний спосіб життя – це і фізична активність, і харчування, і побутові звички, і якісний сон, який також допоможе вам знизити стрес. Тому працюємо зі своїми звичками і підписуємось на мій інстаграм, тому що там я надихаю це робити і показую прості фішки, які допоможуть вам впроваджувати в життя безболісно, без напруження корисні корисні елементи задля вашого тіла. Третій пункт – відсутність оргазму. Ну, насправді, жінки думають, що нормально жити роками, не відчувати нічого приємного під час сексу. 100%. Процес, він може принести задоволення, контакт з партнером, емоційний контакт, тілесний контакт – це круто. Але якщо процес приносить задоволення, якщо хоча б немає болю і це за бажанням відбувається, і ви отримуєте задоволення і кайф від процесу, це буде підсилювати бажання його повторювати. І ви, і партнер будете від цього щасливіше, тому що гормональний коктейль, який ви отримуєте після процесу, після його завершення, після феєричного завершення, він буде впливати позитивно на ваше тіло і на ваш фізичний стан. Це не з розряду, що все лікується чоловічим статевим органом, звісно, ні, але це позитивно впливає на наше тіло. І через поганий кровообіг в зоні тазу, через погану рухливість, мобільність кульшових суглобів, через поганий лімфоток, через якісь застойні процеси тут, набрякливість в тому числі, і через поганий кровообіг, кров до внутрішніх органів не проливається, чуттєвість знижується, і ви не отримуєте бажаного задоволення. Знову ж таки, вправи на мобільність кульшових суглобів, на рухливість тазу, виведення зі спазму м'язів тазового дна і усіх м'язів, які оточують його, це і стегна, і сідниці, і животик, будуть якісно впливати на ваше задоволення. Четвертий пункт – елементарно твоя скутість, невпевненість в собі, така зажатість. Якщо ти не можеш розкритись з партнером, якщо ти постійно думаєш, що з твоїм тілом щось не так, якщо ти не можеш розслабитись, ну, звісно, не буде ніякого задоволення від процесу. І фізична активність, м'які тренування, кайфові, вони допомагають тобі розкрити грудину, розкрити твою поставу, розкрити тілесні усі можливості, щоб і кульшові суглобчики, стегна, грудина, животик, хребет були рухливими, да? Подвіжними, щоб ти була така розкріпощена, розкута, розслаблена і отримувала задоволення від себе в першу чергу. Це найголовніше. І коли ти будеш в такому стані окрильонним, то ти будеш, звісно, кайфувати від сексу, від процесу і від того, що він тобі приносить в кінці. Тому я запрошую тебе в інтенсив «Королівська постава», де ми якісно працюємо з тілом, з його можливостями, і усі ці 4 пункти я, як фітнес-тренер з досвідом, допоможу тобі впровадити в свою фізичну активність і почати отримувати задоволення від себе, від життя і від сексу. Тому я залишаю посилання на реєстрацію в інтенсив. Якщо ти будеш дивитися це відео, коли реєстрація на інтенсив вже закінчиться і тобі доведеться чекати наступних потоків, підпишись краще на мій інстаграм або телеграм-канал, посилання на які я також залишу в описі під цим відео, щоб не прогавити наступні потоки. Дякую тобі за увагу. Залишайте, дівчата, фідбек, чи подобається вам такий формат взагалі обговорення цієї теми в публічному просторі, тому що це може когось бентежити, трошки смущать, але я вважаю це дуже важливим, і як дівчина, як фітнес-тренер, який розуміє, що це є частиною нашого здорового існування і може якісно повпливати на здоров'я. Тому рятую ваше сексуальне життя і, можливо, ваші стосунки. Отже, залишайте свій фідбек, підписуйтесь в соціальних мережах, реєструйтесь в інтенсив. 12 січня вже старт третього потоку. Ціни дуже доступні, лояльні, тому кожен може собі дозволити трошки зробити якісніше своє життя. І я чекаю на вас. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних відео.